Є дуже цікавий фактор, те, що в нашому житті абсолютно все приходить лише через дві позиції. Перше через знання і друге через кризу. Майже ніхто з нас не сприймає цю інформацію через знання. Через те, що, наприклад, коли нам хтось розказує якусь історію, якусь ситуацію, ми звідти не хочемо і не робимо висновки. Ми впевнені, що з нами такого в житті не буде і що в нас воно обов'язково буде по-іншому. Коли ми в цьому впевнені, ми не слухаємо те, що нам говорять, не аналізуємо і приймаємо рішення те, яке ми вважаємо за потрібне, бо ми знаходимося на своєму рівні розвитку і, відповідно, перебуваємо у своїй сфері. Коли ми не зрозуміли через знання, нам життя дає через кризу. Через кризу ми не розуміємо, бо ми вважаємо, що ні, так не потрібно, потрібно трошки по-іншому. Адже це не про нас. Знову ситуація, ще більша криза, знову не розуміємо і прямо повна жопа. От коли повна жопа, коли просто все не так, все не то, на роботі все погано, вдома все погано, з чоловіком чи з дружиною розвелися, з батьками пересварилися, наприклад, з квартири з'їжджаєте чи ще якісь речі. І ось коли повна-повна жопа, лише тоді людина розуміє, ой, а що це я робила не так? А що ж це я зробила не так? А що неправильно? А що правильно? А давай все-таки аналізувати, давай визначати, що було не так, як потрібно, і що робилося не так. І вам же ж про то казали, і знаки були, і підказки були, і рішення було. Но ні, це було не про вас. Особисто, наприклад, моя ситуація – це те, коли в мене дійшла критична ситуація у відносинах, була дуже критична ситуація, і я розумію, ну щось тут не так, не може бути просто так, що це хтось одна сторона в цьому винна, обов'язково винні дві сторони. Я давай колупати, давай визначати, давай просто вишукувати ось ту єдину ситуацію, що ж пішло не так, де дала я збій, що відбулося не так, як потрібно мені, і не так, як потрібно ось тій другій людині, чому саме відбулося так. Шукаючи відповідь на це запитання, в мене прямо картинка перед очима, де мені говорять: полюби себе, прийми себе і ось просто насолоджуйся собою. Саме по моїх циферках, по моєму числу свідомості, по моєму місії, по моїй матриці, по моєму трикутнику долі, по моїх нумерологічних циферках мені потрібно прийняти себе, слухати свою середину і передавати знання. Ось це потрібно мені. Но я не бачу цього, мені це не цікаво, і я взагалі не розумію, як так має бути. Це все надто просто. Ні, це точно не для мене.
Проходить знову період часу, знову мені кажуть, просто прийми і полюби себе. Я думаю, да ну що це таке? Це щось надто просто. Ну така якась ситуація, яка ну дуже простенька. Ну в смислі полюби себе. Ну що це означає? Пф, бред якийсь. Ні, ні, так не працює. Шукаю знову, шукаю, колупаю, читаю, неймовірну кількість психологів слухаю, книжок дуже багато читаю, і всі просто одноголосно, всі підказки, всі уроки, всі вказівки. Просто прийми і полюби себе. Ну, теж ні. І тільки коли прийшла повна жопа, просто повна жопа, лише тоді я дійсно поняла, що от що воно означає, прийняти і полюбити себе. Ясно. І тоді почалися практики, і тоді почалися медитації, і тоді почалося прийняття, уроки, що потрібно робити, що не потрібно робити, як мені потрібно діяти, що краще застосувати. Наприклад, знаючи якусь інформацію, я аналізую, воно мені доречне чи мені це не підходить. І я така, ось я поняла, все, дякую, я почула, ні, дякую, я більше цього не хочу. І я беру нарешті на себе відповідальність, приймаю себе, пробую любити себе, пробую покроково досягати своїх поставлених цілей, іду до тих цілей, розвиваюся в тому напрямку. І просто ідеально, містичним чином все складається просто неймовірно круто. Ну от настільки круто, що навіть в голові я це не могла представити. А ситуація була критична. Аналізуючи цю ситуацію, я розумію, що і там мені казали, і тут мене попереджали, і тут мені теж сказали, що роби тільки так. Ну, це я чути не хотіла. Отож, друзі, все в нашому житті приходить або через знання, або через кризу. Якщо в вашому житті нарешті дійшла ця інформація до вас, і ви її почули, то, будь ласка, просто неймовірний крик від душі, будь ласка, прийміть це все через знання. Не чекайте, поки це вдарить через таку кризу, де вас віднімуться ноги, де відніметься здоров'я і де відніметься дуже багато сили і енергії, грошей, і, відповідно, знову ж таки, це енергія в відібранні. Тобто, коли ви не розумієте, вас щось відбирають, щоб ви це зрозуміли. Не чекайте ось цієї жопи і не чекайте ось цієї кризи. Почули? Пробуйте, визначайте, робіть. В попередніх відео я записувала інформацію про числа свідомості, про числа долі, про матрицю, про місію, про те, як потрібно діяти, що потрібно робити. Якщо комусь це цікаво, пишіть в коментарях, я вам надам відповідь на ці запитання. Якщо ви знаєте, яке ваше число свідомості, зайдіть в інтернет, прослухайте цю інформацію про ваші числа свідомості. Що потрібно вам? Чому ви так дієте? І завжди, завжди ставте претензії лише для себе. Якщо, наприклад, з вами вчинили якось погано, Претензія до себе. Чому? Чому? Чому зі мною так вчинили? Де я дозволила зі мною так вчинити? Де я зробила не так? І чому я на вихлопі маю ось такий результат? Просто завжди питання до себе, прийняття і чіткість себе, любов до себе, розуміння себе і прийняття, обов'язково прийняття. В мене, знову ж таки, особистий приклад була ситуація там, де я не могла дивитись на себе в дзеркало і, дивлячись на себе в дзеркало, сказати, що я себе люблю. Я не могла цього зробити. Попробуйте зробити це ви. Дивлячись на себе в дзеркало, розгляньте себе, подивіться, які ви класні, закохайтесь в себе. Просто настільки в себе закохайтесь, щоб ви кайфували навіть від того, що ви просто в себе є.